Шановні друзі, добрий вечір. З вами Віталій Кулик і наша програма «Політінформ». Сьогодні в нас в гостях відомий політолог, експерт по міжнародній безпеці Олексій Полтораков. Він є експертом Інституту української політики.
Вітаю.
Ми сьогодні говоримо про кілька тем. По-перше, це тема, пов'язана з руйнуванням або переформатуванням систем регіональної безпеки. Перша тема. Друге питання – військово-політичне. Питання, пов'язане з можливою ескалацією конфлікту на східних і південно-східних кордонах України, тобто інтервенція Російської Федерації, і можливі наслідки цієї інтервенції для глобальної безпеки. А також ми поговоримо про, про ті виклики, які накладаються з, на внутрішньополітичну ситуацію. Отже, Олексій, в мене до вас перше питання стосовно того, яким чином ми формуємо, яким чином відбувається переформатування основних глобальних гравців, їхнє ставлення до системи регіональної безпеки. У нас на, цій, на цьому просторі Євразії існувала О Б С Є, існувало ОЧЕС, існувало О Д К Б в конкуренції з НАТО. Ми мали якісь відносини військово-політичні з Російською Федерацією, з Європейським Союзом.
В форматі С Н Д, похідних організацій до ООН включно.
Фо- так, так. І було ж також, і в рамках НАТО у нас було партнерство Ради мира. Але що, що зараз з цими форматами? Наскільки вони піддалися зміні, і чи взагалі можна говорити про те, що традиційна протягом десяти двадцяти років система регіональної безпеки стримувань, оці е, великі конфігурації, е, певні платформи, вони вже зараз себе виправдали, чи взагалі, чи мова йде про повністю перезапуск системи з нуля?
Мгм. Е, Я б сказав так, е, е, існуюча до недав... до нещодавніх пір система регіональної безпеки, по-перше, була підпорядкована глобальній системі безпеки, яка де-факто створилася з закінченням холодної війни та блокової, та блокового протистояння. Але ці двадцять років вона існувала, так би мовити, котилася за інерцією. Тобто ключові гравці міряли світ, геополітику, навіть геоекономіку в термінах радше холодної війни. Ну, принаймні при владі в військово-політичній верхівці залишалися ті, ті генерали, адмірали, типовий приклад той самий сумнозвісний адмірал Тенюх, Березовський іже з ними, які міряли протистояння в термінах холодної війни. Для України це проти, цей формат видався дуже і дуже негативним. Ну, в кінці кінців, навіщо було витрачати ресурси на підводний човен Запоріжжя, який, орієн... який є типовим прикладом підводного човна часів холодної війни, замість того, аби розробляти, виробляти ті озброєння, які стоять зараз на часі. Так само не спрацьовував, почала не спрацьовувати система міжнародно-політичних гарантій. Якщо в роки Холодної війни е, потенціал однієї сторони, ну, скажімо, Захода, нівелювався потенціалом іншої сторони, то зараз, як ми бачимо, це взаємне нівелювання потенціалу вже не спрацьовує. Е, Та, наприклад, система гарантій, яка наріжним каменем якої є формати ООН та О Б С Є з одного боку, та Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, і додатком до якого є Хартія про особливе партнерство України з НАТО дев'яносто сьомого року, де також прописані певні умовні гарантії безпеки, вони фактично не спрацьовують. Тобто старі системи регіональної безпеки, нормовані документами міжнародного права, вже не спрацьовують, а нові гарантії, формати безпеки та міжнародні документи ще не створені, ще не підписані. Ну, певні очікування є від Генеральної асамблеї ООН, яка може там, ну, принаймні започаткувати процес оновлення системи міжнародної безпеки.
А що таке оновлення системи е, безпеки? Є Рада безпеки, є право вето Російської Федерації.
Так, але це,
Тобто Генасамблея має визнати Російську Федерацію агресором?
це, це фактично нереально. ООН – це створи, це установа, яка створена і функціонувала доволі більш-менш ефективно, там з ка пе де, скажімо так, вище за п'ятдесят відсотків в роки Холодної війни. Впродовж останніх двадцяти років коефіцієнт корисної дії ООН все менше і менше і менше і менше. У роки операції в заливі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рок ка ка де був доволі високий. Але потім ми знаємо, що відбулося і Югославія, і багато інших конфліктів, де ООН відіграє радше допоміжну консультативну роль певного радше майданчика, який може благословити, а може не благословити на певні силові дії. Тобто ООН чим далі, тим менше спрацьовує, і вже багато років, принаймні років десять, самому всередині ООН іде дискусія, до речі, одним з ключових акторів цієї дискусії є саме Російська Федерація, щодо переформатування ООН і, перш за все, переформатування Ради безпеки і, зокрема, переформатування права вето. Але добровільно ніхто право вето не позбавиться, і тим самим Росія, яким би агресором вона не була, поки що має, ну, певний е, важель мор- мораторію на е, потенційні е, позитивні діяльність ООН.
Тобто фактично мова йде про те, що існуючі формати, такі як ООН, не є дієздатними для того, щоб їх залучити на бік України в нашому е, протистоянні Російської Федерації.
Так, як це не дивно, вони більш-менш спрацьовують в глобальному рівні, а вже на регіональному рівні е, регулярно показують свою неспроможність, окрім там певних випадків, радше виключень, які підтверджують загальне правило. Ну, на кшталт різні е, тутсі в хуту в Африці. Але в Європі, як ми бачимо, формат ООН не спрацьовує, принаймні починаючи з Югославії дев'яносто сьомого року.
Ну, це саме стосується, до речі, міжнародного права, як такі, як інституції, як е, саме е, сфера, де можливо правопримінення, міжнародне право також не спрацьовує в повному об'ємі і не має наслідків для країн-агресорів, не має наслідків для політичних режимів та інших країн, які здійснюють неправові дії, які примусили їх до виконання тих чи інших зобов'язань. Власне кажучи, ми взагалі, коли говоримо про зобов'язання, скажімо, Російської Федерації, перед Радою Європи, перед е, країнами-членами О Б С Є, вони є чіткими, прозорими і зрозумілими. Однак вчора, зокрема, відбувся конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи, де піднімалось питання про виключення Російської Федерації з Ради Європи. І цю, цю ініціативу підтримало лише п'ятдесят делегатів із двохсот, і це вказує на те, що є певні проблеми з розумінням зобов'язань країн, які входять в такі інституції, хоча й дорадчі, але такі інституції, як Рада Європи.
Я б пожартував, що та країна, така країна, як Росія, своїм членством в Раді Європи, в О Б С Є, під підписом під Будапештським меморандумом, бере на себе певні зобов'язання, але наступні зобов'язання виконувати ці зобов'язання вона не бере.
Таким чином, формати, які існували дотепер, вони є нежиттєздатними. Криза в Україні показала, що ці формати потребують реформування. Моделей реформування, деякі елементи напрацьовані, але ясної картини, як будуть працювати механізми глобальної безпеки, на сьогодні також немає. Україна запустила, здетонувала реформу, фактично потребу, усвідомлення потреби реформи всіх глобальних інституцій. А також показала, що міжнародне право, воно є більше політичним і декларативним, чим насправді є правом з правоприміненням. Якщо говорити про регіональну безпеку, Україна намагалася бути дистанційована від військово-політичних блоків, особливо після прийняття відомого закону про основи зовнішньої внутрішньої політики, так, який передбачав фактично позаблоковість України.
Так. дві тисячі десятого року.
Наскільки зараз е, ідея позаблоковості і е, от балансування між кількома військово-політичними блоками себе виправдовує?
Я б сказав так, що вона поки що виправдовує себе політично, але не, вже не виправдовує військовим чином. Адже, поза, адже позаблокова країна, а, а також нейтральна країна спирається перш за все на власні потужні збройні сили, типовий приклад Швеція або Швейцарія, або спирається на своє геополітичне становище, наприклад, як Ірландія, яка знаходиться подалі від великих ліній потенційних фронтів і може себе відчувати більш-менш спокійно. Разом із тим в Україні активізується дискурс НАТО. Вже ледь не з парламентської трибуни звучать заклики, розробляються проекти законів про членство України, України в НАТО. Це є яскравим прикладом того, що політика позаблоковості вже не спрацьовує на внутрішньополітичному рівні, вона вже не є тим чинником, довкола якого можна побудувати консенсус щодо основних напрямків зовнішньої політики, які де-факто не переглядалися з дев'яносто третього — дев'яносто четвертого року, коли був прийнятий основний документ концепції основні напрямки зовнішньої політики України. Так, такі закони, як про основи національної безпеки, рішення Ради національної безпеки про потенціальне членство в НАТО, вони доповнили цю концепцію. Але певного національного консенсусу щодо зовнішньополітичних, військово-політичних та суміжних, ширше геополітичних орієнтацій в своєму жорсткому силовому вимірі вони не виробили.
Таким чином ми опинилися в ситуації, коли о, наше балансування між НАТО і О Д К Б привело до того, що ми не маємо жодних гарантій нашої безпеки. З іншого боку, перед нами не мають, західні партнери не мають е, критичних зобов'язань, які варто виконувати. Зокрема, на нас не розповсюджується шоста стаття договору НАТО, яка передбачає захист країни-члени НАТО від агресії.
Так само, як п'ята стаття О Д К Б, яка передбачає те ж саме, але з іншого боку. Разом із тим, дозволю собі нагадати, що в Будапештському меморандумі, до якого ми регулярно апелюємо, так, з одного боку, там прописані зобов'язання країн-підписантів щодо е, територіальної цілісності, суверенітету, непорушності кордонів України, яка у відпо-, в обмін на ці гарантії відмовилася від ядерної зброї, але разом із тим не прописані механізми захисту. Якби, умовно кажучи, в Будапештському меморандумі був еквівалент статті п'ятої і шостої про механізм запрацювання у разі порушення гарантій, це була б доволі інша річ.
Погоджуюся, крім того, варто е, можна говорити про те, що е, на даний момент Україна виявилася сам на сам із загрозою, і е, відсутність цих гарантійних механізмів, які б забезпечили нам підтримку або застосування військової складової такої підтримки, вона фактично знизує, знижує е, взагалі е, можливість нас е, чинити спротив військової окупації. Зокрема, це було в Криму. Але уявімо собі, що наш приклад Покаже багатьом країнам, які знаходяться в цьому регіоні, що перебувати, перебувати в позаблоковому статусі є вже не, є небезпечним.
І не тільки. Так.
Когось це підштовхне до НАТО, когось підштовхне до більш тісної взаємодії з Російською Федерацією. Але є країни, які не можуть собі дозволити не членство НАТО, не е, інтеграцію в російські військово-політичні блоки, такі як О Д К Б.
Що робити їм?
Що робити їм? І чи можливе формування військово-політичного блоку між країнами, які не приєдналися до НАТО і, і до О Д К Б в перспективі?
Яскравий приклад. Ну, по-перше, ви мене підвели до питання про рух неприєднання, який створився в подібних умовах. Ініціатором були такі країни, як Індія, які не захотіли вступати в, інтегруватися ні в західну, ні в східну системи безпеки і створили, ну, не те, щоб систему взаємних гарантій, але систему взаємної підтримки одна одної у разі тиску на них з боку певного блоку. Разом із тим, дозволю слухачам нагадати маловідомий, на жаль, у нас, але дуже яскравий в загальному контексті досвід Ірану. Зараз він активно розробляє, до останнього активно розробляв свою ядерну програму, але під тиском, перш за все, політичним, а надто економічним, я маю на увазі санкції, ембарго Заходу, пішов по шляху, що добре, ми відмовляємося від програми атомної бомби в обмін на зняття санкцій з одного боку, а з іншого гарантії, перш за все, країн Заходу про те, про те саме, що прописано було Україні в Будапештському меморандумі. Але досвід тієї ж самої країни показує тому ж самому Ірану про те, що система міжнародних гарантій не спрацьовує і не варто міняти, так би мовити, шило на мило. Атомна зброя, вона, вона завжди, так би мовити, в кишені, а гарантії – це таке.
Тобто наш шлях відновлення ядерної зброї, створення власного військово-політичного блоку, посилення власної боєздатності і обороноздатності і е, фактично перетворення на центр геополітичний чи військово-політичний в цьому регіоні.
Ну, взагалі-то це е, така занадто радикальна точка зору. По-перше, тематику ядерної зброї треба поки що винести за лапки. Тут багато проблем не тільки політичних, але й економічних, технічних і такого іншого. Але, але інша тема – перетворення на достатній центр сили, з яким рахуються. Це дійсно треба, але це, це треба було робити, так би мовити, свого часу. Готуй сані літом, а телегу влітку.
Хотів нагадати, що в свій час, в дев'яносто п'ятому дев'яносто четвертому роках, існувала ідея створення такого військово-політичного союзу країн Межмор'я, куди мали війти Литва, Білорусія, Україна, Молдова, можливо, Грузія, Азербайджан, які б створили таку дугу стабільності на Східній Європі і були б стримуючим фактором як для експансіоністських настроїв в самій Росії, так і були б форпостом європейської цивілізації в цьому регіоні і в перспективі могли б стати центром, новим центром тяжіння в майбутньому Європейському Союзі. На жаль, тоді випала Білорусія, і ідея Межимор'я відійшла на задній план, тому що країни почали грати у власні ігри. Литва пішла до НАТО Європейського Союзу швидше, ніж ми, а Україна, Молдова зависли в межичассі. І це поглинання, точніше, наслідки цього межичасся ми зараз спостерігаємо в, в неможливості використати е, свій статус позаблоковості, як, якимось чином його монетизувати. На мою думку, власне кажучи, про будь-яку конвертацію статусу без е, позаблоковості сьогодні в якісь політичні дивіденди, тим більше військово-політичні дивіденди, не доводиться. І нам доведеться робити вибір: або створювати власну боєздатну армію, яка може захистити територіальну цілісність, в тому числі можливість повернення до ядерного циклу, бойового ядерного циклу, а також мова йде про можливе членство України в НАТО. І це дві альтернативи, які варто розглядати на, серйозно і враховувати при підготовці як нової стратегії національної безпеки, так і військової чи оборонної доктрини.
Ну, в принципі, погоджуючись із цим, е, єдину ремарку, що е, такі серйозні питання, як відновлення ядерного потенціалу, це е, дороге задоволення, а тим більше членство в міжнародному воєнно-політичному блоці, який передбачає не тільки преференції, але й обов'язки, не можна приймати, по-перше, в умовах цейтноту. Це треба, це має бути вивірений, підготовлений, прорахований крок. А з іншого боку, його тим більш не можна такі рішення приймати під впливом політичних емоцій. Знов таки, це має бути не ірраціональне, не емоціональне рішення, а виважене, раціональне, прораховане, причому не тільки на коротко та середньострокову перспективу, але й на дуже-дуже довгу.
А якщо говорити про е, екстраполяцію на внутрішньополітичний процес, наше межичастя, зависання цієї ситуації з визначенням нашої військово-політичної орієнтації, воно приводить до того, що е, частина прихильників сьогодні, зараз, частина прихильників е, членства в НАТО, воно виросло і суттєво виросло.
Угу.
І є вікно можливостей для е, прийняття політичного рішення про інтеграцію.
Чи справді це процес інтеграції в НАТО, він буде швидким і НАТО погодиться на такий експрес-метод залучення України в Альянс?
Боюся, що ні, з кількох причин. По-перше, питання членства в НАТО завжди було таким, яке поляризує суспільство через багато обставин. Я не думаю, що, наприклад, якщо завтра провести референдум, ну, тих самих східних областях щодо членства в НАТО, принаймні така нормальна більшість скаже так. По-друге, чи НАТО погодиться відра-, взяти на себе зобов'язання по захисту стаття п'ята та шоста такої аж ніяк не безпроблемної країни, як Україна саме зараз. І по-третє, чи готові ми зараз, ну, о, хоча б на рівні військовому, військово-технічному та зу-, та суміжному, повністю інтегруватися в військовий механізм НАТО. Ну, найпростіший приклад, чи достатньо в нас хоча б офіцерів з належним рівнем англійської чи принаймні французької, які не тільки знають мову, але й можуть оперувати її, нею за стандартами НАТО, за натівською термінологією на рівні, на рівні карт, технічних стандартів і такого іншого.
Ну, крім того, останні події в Криму показують, коли п'ятдесят відсотків особового складу переходить під прапор іншої країни з агресора, також викликає певні запитання, і буде викликати певні запитання у наших партнерів, в тому числі і у НАТО, яким, як, як сталося так, що таке можливо в принципі. Тому дуже багато питань залишається ще невирішеним і на них нема поки що відповіді. Вони нами окреслені. Сподіваюся, що в рамках майбутнього проєкту, який буде відбуватися в тому числі на Spilno.TV, де будемо обговорювати важливі проблеми, будемо залучати фахівців як Міністерства оборони, так і відомих експертів військових. Ми будемо говорити про можливості виходу України в е, сенсі військово-політичному з нашого цейтноту. Будемо говорити про, або цугцвангу навіть, будемо говорити про е, майбутню стратегію національної безпеки та оборони, а також про е, підготовку нових, нових якісних підходів до реформування армії. З вами був Віталій Кулик та Олексій Полтораков. Дивіться «Спільне» далі. Далі нас буде дуже цікаво.